Марія Ігорівна, а що найчастіше вас запитують пацієнти на консультації?
Доволі часто мене пацієнти запитують про свої генетичні, наприклад, такі якісь ситуації. До прикладу, якщо у мого батька чи матері був інфаркт міокарда, чи це означає, що у мене точно сто відсотків буде він у майбутньому? Е, насправді, дійсно, спадковий анамнез нам дуже важливий, і е, деякі е, захворювання несуть для нас, тобто в майбутньому для наших поколінь, спадкову схильність, але вони не несуть для нас те, що ми сто відсотків будемо мати це захворювання. Тому, коли, наприклад, ми пацієнта опитуємо і маємо, наприклад, в анамнезі інсульт, інфаркт, ураження периферичних артерій, артеріальну гіпертензію, цукровий діабет, ми наголошуємо тому пацієнту, що маємо більш ретельно його обстежувати і профілактувати дані захворювання в майбутньому. Але пацієнт може взяти в руки своє життя і, відповідно, не допустити виникнення даних захворювань як таких.